Так, ну що ж, друзі, новий день, нове тренування. Сьогодні, як я і говорив в попередньому відео, в нас будуть ноги. На ноги робимо дві вправи. Присідання зі своєю вагою, поки що зі своєю, бо вона надмірна, і це достатньо велика нагрузка і так на сустави, і через велику кількість сидячої роботи в більшості своїй. Вони не в найкращій своїй формі, тому їх потрібно прокачувати, їх потрібно трішки приводити в тонус і тільки після цього брати навантаження. Мені б хотілося вернутися хоча б до половини ваги, з якою я працював раніше, а це 170 кг на 6 разів, і відчував себе максимально, ну як, комфортно, в напрягі, звісно ж таки, але тим не менше, працював і було все окей. Хотілося б вернутися хоча б до 80, 90, можливо 100 кг, але, ну, по-перше, немає штанги, немає стійок, і про такі ваги поки що не може бути ніякої мови. Найближче, що може бути, це присідання з гантелями і випади з гантелями, які в мене є. Але навіть до цього потрібно буде ще дійти. І друга вправа — це будуть нахили, це буде станова на прямих ногах для задньої частини бедра, для жопи, все те, що ми любимо. Взагалі, от для задньої частини це найулюбленіша моя вправа. І ми робили попередньо з 16-ками, і будемо робити і зараз з ними. Немає ніякої проблеми, спина в мене сильна, тому для мене цієї ваги замало. Я зазвичай робив з 120-150 кілограмами, так лесенько, це в мене були робочі ваги. Максималка була 220 з плінтів на 5 разів. Якось так. Тому переходимо до роботи. Трішки камеру я приспущу, бо мені не подобається кадр. Ось так, як на мене, буде трішки краще. Поки отака форма у нас мається в наявності. Ну, як форма, відсутність форми, присутність жирку, але що маємо, те маємо. Так, я розминався, тому робимо. Сьогодні пробуємо зробити 3 по 15 без проблем для колін.
Ну, в принципі, от зараз цілком непогано. Я пам'ятаю, що попередні рази, коли ми робили з вами записи відосів і робили ще силові, було гірше. Можливо, роль зіграли мінус 10 кг, а можливо те, що, ну, типу, ми ходимо багато зараз, і при ходьбі також тренуються ноги. Задишка трохи пішла. Але, ну, реально нормально. Я думаю, третій буде прям гарний такий підхід, бо тут на 15-му починало десь трошки підпікати. Навіть на другому почало. Нормально. Фух. Думаю, якщо я буду в такому інтенсиві набирати силові і не спишу їх знову ж таки через брак часу, то, можливо, почнемо додавати на початку L-карнітин, а потім щось поміцніше. Тому що все ж таки хочеться пришвидшення, і це може нам це принести. Зараз із добавок у мене тільки омега, мультивітамін, Б-комплекс і іноді мелатонін. Іноді. Тому що зазвичай я просто забуваю його випити. Але коли випиваю, то, звісно, спиться дуже добре. Мелатонін така штука, що чим більше тобі років, тим більше він тобі необхідний. Тому не нехтуйте. Так, останній.
Хорошо. Пече, але хорошо. Треш. Прям нормально так пече. На последньому повторі трішки коліно всередину завалилось, прям нормально так заболіло. Дуже велика сонливість. Не знаю через що. Є декілька варіантів насправді. Мала кількість вуглеводів. Надмірно мала, я б сказав. Це один фактор. Другий фактор – погода. А третій тиждень – пасмурність і постійні дощі. І третій фактор – це мала кількість годин сну. У мене ж зараз десь 6, 6,5 годин. Отак от виходить по снові. Переходимо до другої вправи. Друга вправа – це станова тяга на прямих ногах. Якось так. Ой, тут би можна було, звісно, і ракурс змінити троханчик, щоб було цікавіше дивитися. Але поки працюємо в такому, я трохи далі відійду, буде більше видно. Оп. Так, роблю 12 повторів. Не знаю, чому показав 2. <laughs> Але роблю 12 через те, що поясничка прям дуже сильно забивається. І я пам'ятаю попередні рази, як ми це робили, коли я робив на 15 і вище, поясниця вмирала на другому підході, я втрачав техніку і не міг доробити нормально вправу. Тому зменшуємо кількість повторів. Сьогодні робимо 3 підходи, а далі будемо повишати.
Ще один. Хорошо. Так, далі йдемо на кардіо, а потім після кардіо вже зробимо відтискання.